Вітаю вас, милі діти! Я звідтам, де молочна дорога, де безліч зір, де царство Бога. Несу я звістку вам веселу, прийшов же гість в міста і села. Сніг білий танець на дворі кружляє, чекаю я цього дня. Дивлюся в віконце, сідає вже сонце, зі мною молитва моя. Хочуть всі діти у всьому світі швидше поринути снах. В цю ніч єдину дари приносить той, хто витав небеса. Святий, святий Миколай, ти мене не забувай. Святий, святий Миколай, ти мене не забувай. Святий Миколай любить допомагати всім потребуючим і навіть нечемним. Він приходить кожного року з небес, щоб обдарувати своїми подарунками і хлопчиків, і дівчаток. Ха! Кому приніс подарунок? Угу. Під подушкою? Кому під подушкою? А кому не помістився під подушкою?
Ми газети не читаємо, рідко дивимось кіно. В школу ходять, щоб все знати. Байдуже нам все одно. Байдики, байдики, б'ємо, б'ємо, байдики. Байдики, байдики, б'ємо, б'ємо, байдики. Гроші треба, треба гроші, бо завжди бракує їх. Граємо в азартні ігри, маєм грошей повен міх. Байдики, байдики, б'ємо, б'ємо.
Байдики!
Байдики! Ах ти чорте!
Привіт! Hello! Guten Tag!
Який поліглот!
Вітаю всіх на різний смак. Мене звуть Чортиком. Антипком. Антихристом нечистим. Дідьком! До вас прийшов я аж із пекла. У вас зима, а у нас там тепло. У вас мороз за хвіст щипає і снігу в очі намітає. Ви не дивіться, що я тут гість. Морозить, студить, як на злість. Та голод дав мені пораду. Я з'їв цукерки, мармеладу, горішки, грушки, мандарини, е, банани, яблука, цитрини. Впала банка з малиновим варенням, шкода, шкода. Банка розбилась, варення залишилось, згода, згода. Хай добро не пропадає, хай, хай. Малинове варення нас чекає, кайф, кайф. Хай добро не пропадає, малинове варення нас чекає. Варення тобі, мені, всім нам, варення тобі, мені, га-га. Варення тобі, мені, всім нам, варення тобі, мені, га-га. Варення мені, тим ням-ням.
Чортику, а ти не луснеш? Скільки можна собі й собі, а ти хоч щось дітям залишив, ти все солодке стоптав.
Залишив. Залишив.
Що ти залишив?
І залишились тільки нові для діток прутики вербові. Прутик кожному згодиться. Хто погано в школі вчиться, хто погано в школі вчиться, тому не поздоровиться.
Ой, Антипку, ти, ти, ти дарма. Е, неслухняних в нас нема.
О, О, є. Хай ці прутики придбає, хто батькам не допомагає. Ану, хто батькам не допомагає? Не слухалися ні батьків, ні діда, ні бабусю, нечемні ти, нечемні.
Янголята?
Ви чортенята? Ні! Ні! Ви янголята? Так! Так! Є нечемні серед вас? Ні! Ні! Миколай прийде до вас.
А знаєте, що я вам скажу? Чомусь діти вважають, що чемними потрібно бути тільки за тиждень перед тим, як має прийти Святий Миколай. А цілий рік <laughs> думають, а, десь Миколай не побачить, правда? Але я думаю, що Святий Миколай бачить кожного і кожну, бачить всі ваші хитрощі, всі ваші нечемності. Але він настільки добрий, що приходить до кожного хлопчика, до кожної дівчинки і навіть до нечемної. Так.
Я святого Миколая раз така нагода, подаруночок благаю, як йому не шкода. Я зовсім не пустувала і була слухняна, як не вірите, то прошу, запитайте мами. Я прошу, почуй мене, добрий, добрий Миколай, завітай у тиху ніч, святий, святий Миколай.
Миколай!
Кривляка яка. А, слухайте, а давайте його налякаємо. Давайте, давайте. А давайте поплескаємо долоні. Голосно, голосно. Ой, щось я не можу собі дати раду з чортиком. Фу, що ж робити, що ж робити, хто ж мені допоможе? А я знаю, хто мені допоможе. Святий Миколай. А давайте його покличемо.
Яка радість, який рай, іде святий Миколай, несе він даруночки, втіху і пакуночки. Мир дому цьому і всім, хто в ньому. Гарного вам мирного вечора, шановні дітки, шановні батьки, шановні керівники. Я до вас здалека йшов, поки вас отут знайшов. Плив Дніпром, бував в Карпатах і прийшов до вас на свято. Нині свято вашій оселі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я, долі щиро всім бажаю. Сьогодні, власне, рік минув, як в цій оселі я тут був, дарунки вам я роздавав, наказував вам бути якими? Слухняними, чемними, робити добрі справи. Я думаю, що ви мене з нетерпінням чекали. Готували якісь віршики, якісь гарні розповіді про свою, своє життя, буття. Геть звідси!
Іди сюди. Він має Бажання віршик розказати, святий Миколайчику, як я тебе чекала.
Має бажання? Та ви що?
Мене цей чортисько вже так вимордував, вимучив. Так?
Ай! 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 Ай!
Треба, щоб він трохи виправлявся, виправлявся, дітки, так?
Не бийте!
Підтримаємо нашого ангелика.
Не бийте, не бийте, ну не бийте мене, Ангелику, не гнівайтеся, Миколайчику. Не, не гнівайтеся, я не чортик.
Як це ти не чортик?
Я не чортик.
А хто ти?
Хто ж ти такий?
Я улюбленець дітей, веселий Левко Дурко.
Та Левко Дурко. І з таким хвостом.
А я знала, що ти не чортик. Хіба би я дозволила тут чортиську скакати і заважати діточкам? Давай, ти передівай свого хвостика, забирай різочку.
Та трансформується, трансформується він в доброго Левка Дурка, який з приємністю буде вас розважати, дітки.
А ви готуйтесь. Віршик.
А я все-таки очікую від вас якихось віршиків. Хто має бажання?
Святий Отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені утіху і торбину цілу сміху, і здоров'я для родини, добру долю для країни.
Добру долю Україні.
О, ще, ще, ще. Ану, всі, хлопці!
Розпочинаю дитячу дискотеку цюця. Хай буде свято для всіх. Лунає музика й сміх. Прийшли таланти, і співаки, і музиканти. Всі нетерпляче чекають і оплесками зустрічають. Бо цюця є солодким місцем для дитячих потіх. Не змовкають ні на мить тут жарти і сміх. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі. Сьогодні цюці оголосили день варення для іменинників торт, цукерки, різне печення, банани, ківі, а також ананас і спілі. Усе, що є на столі, дарунки всій дітворі. Бо цюця є солодким місцем для дитячих потіх. Не змовкають ні на мить тут жарти і сміх. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі, цюця сниться дітям навіть вночі. Цюця для нас, цюця суперклас, ля-ля-ля-ля, Послухай, тато, послухай, мамо і бабуся, пустіть мене з дітьми на цюцю, я потанцюю й повернуся. А ви дивіться ці нудні телесеріали, я після цюці розкажу вам, як ми співали й танцювали. Бо цюця є солодким місцем для дитячих потіх. Не змовкають ні на мить тут жарти і сміх. Цюцю люблять діти, цюця краща в світі.
Молодці! Браво самі собі! Мої дорогенькі, мої кохані, бути дитиною – це так прекрасно. Я хочу побажати, щоб ваше дитинство було яскравим і казковим, щоб ви ніколи не сумували і не плакали, щоб ваше личко не знало, що таке сум, щоб сліз, слізоньки з'являлися тільки від великої радості. І всім нам я бажаю якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!